Сьогодні попросив клієнт зробити йому ось такий мікс, набір для проби попапів і biturbo від компанії Bounty. До речі, хто користується даною продукцією даної компанії, дайте фідбек у коментарях. А зараз коротко вам покажу, що ввійшло в цей мікс і яка його загальна вартість. У нас вийшло в загальному 4 ось таких баночки. До речі, хто буде замовляти, знайте, що є можливість замовити саме фасування не в зіп-пакетах, а ось таких баночках. Ціна зовсім копійчана, 5 гривень одна штука. Що сюди входить? 4 баночки. В 4 баночки ввійшло у нас тут 10 попапів, вірніше 5 попапів і 5 biturbo зі смаком тигровий горіх. Далі. Белачан, слива плюс кукуруза. Це два різновиди biturbo. 13 штучок. Тут у нас тропічні фрукти кукурудза. Це чисто попапи. І тут у нас шовковиця і вишня. Шовковиця, якщо бути точним, це Mulberry Florentine. Ну і вишня. Вишня чері розовенька. Ось такий набір. Загальна вартість цього набору 250 гривень. За 250 гривень клієнт зможе протестувати. Ось дивіться, яку кількість приманок. Не приманок, говорю, наживок. Якщо ж не поштучно брати, а банками, ну прикиньте, приблизно по 150 гривень за банку, попапи 125, biturbo 145 і порахуйте, скільки це вам обійдеться. Трішки <laughs> дорогий тест вийде. Тому, кого цікавить, можете замовляти. Це свіжесенька партія, тільки ось розпакував. Тому welcome!